Час новин про головні події четверга. Дивіться далі. Візит до тимчасово окупованого Енергодару. Директор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі покинув Запорізьку АЕС. Наслідки російських ударів. У Запоріжжі продовжується консервація будинку по вулиці Незалежної України, вісімдесят, який був зруйнований ворожою ракетою. Для жінок, які знаходяться під опікою проєкту «Догляд вдома», благодійники влаштували терапію творчістю. Більше про проєкт та способи відволіктись від тривог та новин далі. Починаємо оперативну інформацію по Україні. В ніч на тридцяте березня росіяни завдали ударів з авіації С триста, градів, ураганів, артилерії та мінометів по низці населених пунктів Донеччини. За інформацією Донецької О В А, від обстрілів постраждало близько десятка приватних та багатоквартирних будинків, дитсадок, лінія електропередач та залізничне полотно. В той же час на Горлівському напрямку відомо про чотирьох постраждалих. Також вранці окупанти вгатили керованими авіабомбами по селу Львове Бериславського району, що на Херсонщині. Руйнації зазнали з десяток приватних домівок, проте, на щастя, ніхто не постраждав. Не полишали у спокої рашисти і Харківщину.
Під ударами ворога перебували Куп'янськ, Вовчанськ, Стрілеча, Уди, Дворічна, Колодязне та інші населені пункти. Пошкоджені житлові будинки та господарські споруди. У селі Подоли троє жінок отримали поранення та були госпіталізовані. У Вовчанську Чугуївського району обстрілами пошкоджено інфраструктурний об'єкт. Жертв та постраждалих немає.
В той же час в анексованому Криму посилили контррозвідувальні заходи. Людей змушують роздягатися, водять на допити, а також займаються побиттям цивільного населення. Разом з цим у Маріуполі окупанти посилюють розшук учасників маріупольського спротиву, повідомляє радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Також маріупольським студентам почали приходити електронні листи з вимогою стати на військовий облік. Втім, поки окупанти істерично намагаються провести мобілізацію, Зе Ес У продовжують збільшувати статистику Генштабу.
Авіація Сил оборони України минулої доби завдала п'ять ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи Пе Пе О Повітряних сил Збройних сил України знищили російський бомбардувальник Су двадцять чотири М. Українські ракетники та артилеристи в той же час уразили три райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, станцію радіоелектронної боротьби, склад боєприпасів та два склади пально-мастильних матеріалів ворога.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. За чотириста днів війни у Запоріжжі пролунало понад півтори тисячі тривог, загальна тривалість яких була п'ятдесят три дні. За цей час місто зазнало майже три сотні ударів та атак. Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі залишив Запорізьку АЕС, де він перебував з одноденним візитом. За інформацією «Енергоатому», на станції відбулася зміна експертної постійної комісії МАГАТЕ, яка була там з вересня минулого року. Після візиту Гроссі заявив, що атомну станцію не повинні обстрілювати за жодних обставин або використовувати для атаки інших, адже ядерна аварія матиме набагато більші наслідки. Тож продовжуватиме шукати реалістичний план, який зможуть прийняти обидві сторони.
Зараз я як ніколи впевнений, що захист станції є абсолютно необхідним. Я зміг оцінити збитки, завдані цьому об'єкту після обстрілу двадцятого листопада, а також проблеми, які виникли після повторних відключень. Захистити ЗАЕС можливо. МАГАТЕ та я особисто продовжуватимемо працювати з цією метою.
Тим часом ворог не припиняє тероризувати мирні населені пункти області. Так, минулої доби поліція зафіксувала двадцять сім повідомлень про руйнування цивільної інфраструктури.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Обстріляв понад двадцять районів населених пунктів, серед них Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Новоданилівка, Новоандріївка, Староукраїнка, Чарівне Запорізької області.
Тим часом у Запорізькій області окупанти продовжують рейдерство, відбирають у місцевих приватні об'єкти, а узбережжя Азовського моря перетворюють на суцільну військову базу.
Тепер наші курорти облюбували та віджали окупанти. У Кирилівці бази відпочинку перетворили на казарми і місця дислокації ворожої військової техніки. У Бердянську із санаторіїв та приватних котеджів збираються зробити центр реабілітації російських військових.
Екс-президенту Мотор Січі В'ячеславу Богуслаєву продовжили термін тримання під вартою до двадцять сьомого травня, повідомляють Схеми. Рішення ухвалив Шевченківський суд Києва за клопотанням Генпрокуратури. Подовження пов'язане із оголошенням колишньому керівнику підприємства нової підозри. За офіційною версією слідства, у квітні минулого року Богуслаєв блокував передачу транспорту представникам ГУР. Крім того, наказав підлеглим сховати деталі на документи. Нагадаємо, Богуслаєву інкримінують колабораціонізм, пособництво Р Ф, а тепер ще й перешкоджання діяльності Зе Ес У. Сам екс-президент Мотор Січі всі обвинувачення заперечує і під час засідання заявив, що військові особисто до нього не звертались із запитом щодо передачі гелікоптерів, а зняття деталей назвав звичайним робочим процесом.
Доки навчальний процес у Запоріжжі триває в режимі онлайн, міська влада спільно із педагогами продовжують перевіряти укриття у освітніх закладах. Цього разу з рейдом завітали у сімнадцяту гімназію. До початку війни укриття тут було вкрай занедбаним. За рік колектив школи власними силами привів сховище до ладу. Повністю замінили електромережу, освітлення та облаштували сидячі місця. Наразі в осередку безпеки триває косметичний ремонт. У майбутньому тут планують виконати реконструкцію. Загалом в укритті можуть знайти прихисток дві сотні людей.
Вимили все, побілили і стало, ну, більш-менш. Для того, щоб якщо саме є ризик для життя, тут можна знаходитись.
Ми подивилися і запланували, що обов'язково буде розробка проєктно-кошторисної документації, обов'язково буде укриття йти в проєкт відбудови його, і тільки після цього тоді ця школа зможе працювати вже в офлайні або в змішаному типу навчання.
Окрім цього, у сімнадцятій гімназії облаштували пункт незламності. На випадок тривалого перебування тут є запаси їжі, води, буржуйки для приготування страв. Також облаштовані двадцять п'ять спальних місць для дорослих та ще дванадцять для дітей. Додатково є набори спальних комплектів.
Все для того, щоб забезпечити комфортне перебування нашого населення, населення нашого мікрорайону обслуговування, для того, щоб вони могли тут знаходитись, ну, правда, у комфортних умовах. До нас звернулись близько двадцяти осіб за час блекаутів, коли були масові відключення світла після вдарів. Люди звертались загалом за інформацією, тобто вони приходили подивитись, куди вони можуть прийти на випадок, якщо в них буде така надзвичайна ситуація. Люди звертались, щоб зарядити свої гаджети, тому що світла не було.
З початку Великої війни міська рада продовжує ремонти укриттів, що перебувають на балансі міста. У Запоріжжі руйнується п'ятиповерхівка у центрі міста. На будинку по вулиці Сєдова, один з'явились помітні тріщини. Самі ж мешканці ризикують залишитись без житла. Багатоповерхівка почала просідати ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Тоді ж стартували і лабораторні спостереження за нею. У дві тисячі четвертому процес призупинився. Та нещодавно на будинку з'явилась тріщина розміром з долоню. З'ясувалося, що руйнування спричинив прорив комунікацій під підлогою в одній з квартир першого поверху. Що робити, аби зберегти дім, дізнавались наші журналісти.
Все, я зрозумів питання.
Я просто хочу узнать именно план работ. Кто будет нести ответственность?
Все, я зрозумів. Я, я вам зараз надам відповідь.
З таких питань почалася зустріч заступника міського голови Віктора Гординського з мешканцями аварійного будинку. Разом з фахівцями комунальних служб він відвідав найбільш постраждалі квартири. чотирнадцятого березня в будинку по вулиці Сідова, один сталася нова аварійна ситуація. Цього разу її спричинив порив тепломереж. Через це у будівлі завчасно припинили опалювальний сезон. І хоча аварію усунули досить оперативно, в квартирах з'явились нові пошкодження.
Вот где-то вот семь сантиметров вот меряю, а может, уже восемь.
Моніторинг стану будинку здійснює лабораторія Рембудсервісу. На сьогодні виконано одинадцять циклів дослідження. На жаль, просідання будинку продовжується, хоча і значно уповільнилося.
Последующие два цикла показали после устранения источника замачивания, что уменьшается скорость. Вот после утечки повторной повысилась до трёх миллиметров. И потом постепенно все-таки она уменьшилась, вот стала опять два и три, и последнее измерение полтора миллиметра в сутки.
Аби знайти шляхи вирішення проблеми, секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв ще у січні зустрівся з жителями будинку та провів виїзну нараду з керівниками відповідних служб. Після цього був розроблений алгоритм дій. І вже на сесії депутати виділили кошти на проєктні роботи з відновлення будинку та капітальний ремонт мереж. Розпочати відповідні роботи науково-дослідний інститут будівельних конструкцій зможе лише після зупинення просідання та повної стабілізації стану будівлі. Це може тривати не один місяць. Потім виконають капітальний ремонт будинкових мереж, а поки що намітили першочергові заходи.
Ми надамо доручення нашим комунальним підприємствам, а саме «Запоріжремсервіс», для виконання робіт по кровлі, по відновленню там, де на кровлі водостік має місце розширення, ми його відновимо до первоначального стану. Там, де необхідне укріплення, де необхідно зашити листами О С Б вікна, які в подальшому можуть надавати небезпеку, ми це зробимо. Стосовно тріщини, буде пропозиція зашити її оцинкованим листом по фасаду будинку, це ми також зробимо.
Також буде опрацьоване питання про виконання ремонту відмостки в місцях найбільшого просідання. Міська влада та комунальні служби і надалі триматимуть ситуацію у будинку по вулиці Сідова, один під постійним контролем. Олена Машталяр, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
По вулиці Незалежної України, вісімдесят, який постраждав від влучання ворожої ракети, тривають роботи з консервації будинку. Протягом тижня на об'єкті працюють комунальники Запоріжремсервісу, кваліфіковані висотники та покрівельники споруджують захисні конструкції, аби убезпечити пошкоджений будинок від додаткових руйнувань та зовнішніх впливів.
Це вже випробувана технологія. Робочі працюють згідно з протоколом місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. А саме споруджується дерев'яний каркас, це рейки, планки, кроквяна частина, на який натягується захисна плівка.
Роботи виконуються з урахуванням вимог техніки безпеки. За сприятливих погодних умов консервацію будинку планують завершити в першій половині квітня.
Материал поставляется вовремя, техника приходит тоже вовремя. Единственное, что здание разбомбленное, по технике безопасности, да, стараемся вот это все, что оно гуляет, шатается, плиты гуляют, там обсыпается все. Такое вот это вот, что перестраховываемся по технике безопасности.
Дихати чистим повітрям. У Запоріжжі міська екологічна група продовжує працювати над технічним завданням, яке ляже в основу міської програми охорони довкілля. Під час шостого засідання групи представники міської влади, громадськості, великих промислових підприємств та профільних служб наукових інститутів дійшли згоди щодо більшості пунктів технічного завдання. Готується остаточний варіант документа, його планують затвердити на наступному засіданні, яке відбудеться за два тижні. Нагадаємо, нова міська програма охорони довкілля передбачатиме поетапне зниження рівня викидів забруднюючих речовин в атмосферу.
Це е, вирішення питання не одного дня. Тому е, саме головне, що зараз всі згуртувалися, і саме головне, що зараз всі погодилися, що це проблема номер один у місті Запоріжжя. Да, ми працювали вже на, на протязі півроку, і деякі були і суперечки, але на сьогоднішній день всі погодилися, всі узгодили, і ми вже виходимо на фінальний етап. І сподіваюся, що на наступному засіданні ми все ж таки вже зробимо техзавдання і почнемо працювати над програмою.
З позитивного, що хочу сказати, що завдяки небайдужій громадськості, завдяки Запоріжжю, завдяки мітингу нашому, який був, завдяки тому, що запоріжці влітку зібрали двадцять п'ять тисяч підписів на петицію президенту, зараз Запоріжжя вперше в Україні з усіх міст і з усіх <laughs> селищ і, і сіл, і всього виконує, починає виконувати практично вимоги статті одинадцятої Закону України про захист атмосферного повітря, що коли є перебільшення концентрацій, так, ну, фонових концентрацій шкідливих речовин в повітрі, приймається рішення про поетапне зниження викидів.
Терапія творчістю у благодійному фонді «Карітас Запоріжжя» провели майстер-клас зі створення доробків з моху. Такий захід влаштували для жінок, які перебувають під опікою фахівців проєкту «Догляд вдома». Програма діє вже три роки, спрямована вона на підтримку маломобільних та літніх людей. Що створювали учасники, бачила Єлизавета Швайко.
Майстер-клас розпочали зі створення кашпо. Для цього гіпс змішали з водою та залили суміш у ємності. За десять хвилин форма готова. Вже готове кашпо взялися декорувати. Для цього використали срібний та золотий поталь. Всередині ж форми учасниці розклали кольоровий мох.
Це у нас стабілізований мох, який е, Вирощується у Норвегії, його там збирають, його там оброблюють гліцерином і солевим раствором, розчином, і потім как би фарбують і доставляють вже по всьому світу різний кольоровий красивий мох.
Одна з учасниць, пані Валентина, розповідає, раніше полюбляла займатися творчістю, зокрема в'язала. Про те, що можна створювати такі доробки з моху, дізналася вперше, тож вирішила спробувати.
Это очень мне понравилось. Есть чем заниматься. Вот буду дома заниматься. Хоть как-то отвлекаться буду.
Під час заходу для учасників влаштували міні-концерт. Волонтерка грала на бандурі українські пісні, адже музика – це також частина творчої терапії, наголошують організатори.
Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.
Нині волонтери «Карітас Запоріжжя» опікуються вісімдесятьма людьми похилого віку, тими, хто має інвалідність та маломобільними. Доброчинці відвідують кожного з них та допомагають у побуті. Окрім цього, запрошують на майстер-класи та різноманітні заходи. Це на деякий час відволікає людей, які потребують особливої уваги та опіки від воєнних реалій.
У нас ще не було таких заходів, коли ми могли щось робити творчо, збирати, об'єднувати. Це перший захід, і я думаю, що кожного місяця у нас будуть якісь такі ініціативи. Будемо такі культурні, творчі, освітні заходи проводити, щоб надихати, створювати і об'єднувати наших самотніх мешканців міста Запоріжжя.
Наступним планують провести захід спільно з правоохоронцями. Вони навчатимуть учасників тому, як протидіяти шахраям. Єлизавета Швайко, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
І на цьому у мене все. В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.